Друзі, всім великий привіт! З вами Павлович. Давайте подивимося. До нас тут під'їхали новини. Зміна в економіці холодної війни. Ну, дивіться, вони дуже сильно полегшують прокачування техніки та дуже сильно знижують вартість цієї самої техніки. Також її модулів теж у сріблі та досвіді поменше буде коштувати. Дуже сильно, дуже прям дивіться. Дослідження та придбання всіх модулів режиму коштуватиме на п'ятдесят чотири відсотки менше срібла та на шістдесят два відсотки менше досвіду. Дослідження та придбання всіх танків режиму коштуватиме на п'ятдесят два відсотки менше срібла та на двадцять відсотків менше досвіду. Давайте коротенько пройдемося тут. Так. Дивіться, у нас тут можете подивитися, наскільки менше буде по сріблі коштувати техніка та модулі. Можете поставити на паузу, подивитися. І далі дивимося. Це тут уже досвід. Досвід, дивіться. Можете поставити на паузу, подивитися. Скільки по модулям, а також скільки коштують досвіда танчики. Так, тут уже нам наглядно пишуть, що модуль зброї М сто п'ять міліметрів Gun М шістдесят вісім, поточна кількість срібла два мільйони, буде коштувати триста п'ятдесят тисяч. Тобто, розумієте, так? Дуже сильно вони полегшують це все. А також по досвіду. Була сто шістдесят шість тисяч, буде сорок п'ять. Також у нас тут гармата від Паттона. Теж коштувала сто шістдесят шість, буде сорок п'ять тисяч. Бачите, так? Так. Давайте йдемо далі. Дуже важлива зміна по фарму. Дивіться. Преміум Т дев'яносто п'ять Е три. Він здобував п'ятдесят дві тисячі срібла за бій. Середній заробіток буде на тридцять відсотків менше. тридцять шість тисяч срібла. Тобто, розумієте, так? Також і прокачуємо техніка. Дуже серйозна зміна, я вам скажу. Але дуже серйозне полегшення прокачки техніки в цілому в холодній війні. Так, також дивимось, нам тут е, ПТшку, преміум ПТшку додають Chieftain Concept Test Ring. Дивіться, друзі, продивився Т Т Х коротенько. Потужність двигуна сімсот п'ятдесят кінських сил, питома потужність тринадцять коників на тонну. Тобто їде вона так собі, чесно кажучи.
Так, максималка сорок вісім, назад двадцять шість. Ну і буде в неї якась там броня, тому що нам тут показують, типу, що вона щось відбиває. Але див-, дивіться, вони показують, що типу вона їде. Ну, бачите як, але це згори вона їде <laughs> насправді. Ну, тобто їхати вона буде так собі. Ну, ви, ну, ну всі розуміють, тринадцять коників на тонну, це важкий танк. Так їздить, так? Дивимось далі. Показують, що щось відбиває, але треба буде подивитися Т Т Х по броні. Тут показують у нас, дивіться, Д П М показують. Розкид нуль двадцять шість, досить гарний, до речі. І час зведення півтори секунди, досить круто. Ну, пробиття гарне. Це гармата від цього, скажи, я скажу, алюмінієвого паттона. Так що, друзі, от така, от така от, от такі от новиночки. Бачите, повністю перероблюють економіку холодної війни. Це добре, що вони працюють над грою. Мене це дуже радує, чесно кажучи. Розумієте, преміум танчики Другої світової трошки піднімуться в ціні. Можливо, хтось буде там фармити все ж таки. Але, звісно, пишуть, що не бу-, ну, все одно будуть танчики холодної війни фармити краще, ніж у Другій світовій. Бачите, але бачите, отак от. Такі справи, друзі. Все, все. Всім дякую. Ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі в рандомі.